Вітаю, дорогі друзі! Забрів до сусід, так як побачив дуже красивий піон. Це піон Mackinac Grand. Піон ранній, квіти напівмахрові, відмінно сформовані, з трьома-чотирма рядами великих помаранчево-червоних пелюсток із жовтими тичинками. Коли піон росте в напівтіні, то пелюстки насичено темно-червоні, бутони великі, діаметр квітки до 18 см, висота піона до 90 см. Цвітіння рясне, виглядає на клумбі благородно і видно його здалеку. Запах ароматний, приємний, солодкий. Місце посадки сонячне або напівтінь. Дивіться, який. Давайте ближе. Ближе, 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 хоч до однієї квіточки підійдемо. Дивіться, які тільки красиві. М? Красивий піон Макінак Гранд. Гранд. Ух ти. М? Пчелки пыльцу собирают. Дивись, пчелочки работают. Пыльцу собирают. Ідемо далі. Може, ще щось знайдемо. А поки ми будемо закінчувати цей ролик. Дивовижний піончик Mackinac Grand.